Ласкаво просимо на канал. Л-39 Albatros у 2026 році залишається одним із ключових навчально-бойових літаків, які активно використовуються в Україні. Цей чеський літак, створений ще у 70-х роках ХХ століття, пройшов численні модернізації, щоб відповідати сучасним вимогам. Для України він є важливим елементом підготовки молодих пілотів, адже поєднує у собі простоту керування, надійність та можливість виконання бойових завдань. У 2026 році Л-39 отримав оновлені авіоніку, системи зв'язку та сучасні дисплеї, що значно покращило рівень підготовки та ефективність у навчальних польотах. Особливу увагу приділено інтеграції систем, які дозволяють відпрацьовувати сценарії сучасного повітряного бою. Завдяки встановленню цифрових прицільних комплексів і оновленим можливостям симуляції, курсанти можуть тренуватися в умовах, максимально наближених до реальних. Також модернізовані двигуни забезпечують кращу економічність та більшу надійність, що важливо для інтенсивного використання в навчальних центрах. Водночас Л-39 у 2026 році використовується не лише як навчальний літак. Українські інженери модернізували його під можливості легкого штурмовика. Він здатен нести некеровані ракети, авіабомби та легкі керовані боєприпаси, що робить його цінним у конфліктах низької інтенсивності. У сучасних умовах це дозволяє застосовувати літак у ролі підтримки сухопутних військ, де потрібна мобільність та точність. Л-39 став своєрідним символом універсальності та довговічності. Попри свій вік, він демонструє високу ефективність завдяки модернізації та вдосконаленню. У 2026 році він активно застосовується у військових навчаннях, бере участь у підготовці нових поколінь українських пілотів і водночас виконує завдання в бойових умовах. Це свідчить про те, що літак зберігає свою актуальність навіть через десятиліття після створення. Україна, вкладаючи ресурси у його модернізацію, отримує надійний інструмент для розвитку авіації, який поєднує навчальну та бойову функції. Хочеш, я зроблю ще розширений опис на 450 слів з акцентом на бойове застосування Л-39 у сучасних умовах.